Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2022-2023 років. Це був матч сьомого тура Української прем'єр-ліги, 16 жовтня 2022 рік. У Львові на арені Львів Шахтар Донецьк Ігоря Йовічевича команда приймає київське Динамо Мірчі Луческу. 3-1 Шахтар перемагає, переможні м'ячі Олександра Зубкова, Михайла Мудрика та Данила Сікана принесли донецькому Шахтарю перемогу. За Динамо тоді забивав Владислав Ванат. Ну, давайте будемо говорити про все по порядку. Шахтар, головний тренер команди Ігор Йовичевич, стартова одинадцятка ось така. Анатолій Трубін в воротах, Юхим Конопля, Валерій Бондар, Микола Матвієнко, Богдан Михайличенко, Тарас Степаненко, Артем Бондаренко, Георгій Судаков, Михайло Мудрик, Олександр Зубков та Лассіна Траоре. Це стартова одинадцятка донецького Шахтаря. Трішечки пізніше Данило Сікан поміняє Лассіна Траоре, Невен Джураса Георгія Судакова поміняє в другому таймі та Назаренко поміняє Тараса Степаненка. Ось такі, друзі, відбудуться заміни у донецького Шахтаря. Динамо Київ, Руслан Нещерет у воротах, Тимчик, Забарний, Сирота, Константин Вівчаренко, Віталій Буяльський, Сидорчук, Шепелєв, Циганков, Ванат, Караваєв. Це стартова одинадцятка Динамо. Томаш Кіндзьора трішки пізніше поміняє Караваєва, Дубінчак, Вівчаренко поміняє Гармаш. Ваната трішки пізніше поміняє, Владислав Кабаєв поміняє Олександра Тимчика. А трішки пізніше ось такі, друзі, і у Динамо Київ відбудеться, відповідно, друзі, заміни. Ось такі, друзі, заміни відбудуться у київського Динамо. Ну і тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити, да, про сам футбол, да, про сам поєдинок, який відбувався тоді у Львові на арені Львів. А матч був, знаєте, друзі, дуже важливий. В принципі, обидві команди показали дуже таку хорошу, яскраву гру. І Шахтар, і Динамо. Знаєте, дуже здорово діяли обидві команди на старті даного поєдинка. Шахтар трішки був поактивнішим, хоча ось у київського Динамо пригадується небезпечна контратака, яка пройшла вже на четвертій хвилині матчу, коли там Владислав Ванат пробивав в руки, відповідно, в руки Анатолія Трубіна.
Ось, ну і в цілому, да. Шахтар трішки більше команда м'ячем володіла, команда з Донецька. Ну, такий, знаєте, потрясаючий був матч. Ось 27 хвилина, мені пригадується, небезпечна атака Шахтаря. Олександр Зубков набирає швидкість. Олександр Зубков, Олександр Зубков пробиває по воротах. Но не забиває Олександр Зубков, м'яч пролітає дуже близько біля стійки. Хороший був момент у Шахтаря, і команда з Донецька. Дуже здорово Шахтар виглядав. Дуже здорово Шахтар виглядав. Ну і, друзі, ось вона. Якраз то вже у нас 29 матчу. Ой. Був у Шахтаря кутовий з правого фланга, подача головою Ласіна Траоре робить скидку на дальню стійку. Олександр Зубков. Гол! Олександр Зубков. Абсолютно один на дальній стійці. Ласіна Траоре головою робить скидку і Олександр Зубков абсолютно один. Залишився Олександр Зубков на дальній стійці. Олександр Зубков переправляє м'яч без якихось небудь проблем. Олександр Зубков переправляє м'яч у ворота Руслана Нещерета. 1-0, донецький Шахтар відкриває рахунок. На 31-й хвилині матчу київський Динамо намагається провести атаку. Сидорчук. Передача на Караваєва. Караваєв. Лівим флангом Олександр Караваєв підключає дуже здорово до м'яча. Простріл на Владислава Ваната, там Віталій Буяльський намагався ще добити м'яч у воротах. Но Анатолій Трубін цей удар зафіксував. Ще там був удар на 34-й хвилині матчу. Виконання Владислава Ваната. Ось, на 40-й хвилині матчу київський Динамо проводить небезпечну атаку. Владислав Ванат віддає передачу на Циганкова. Циганков пробиває в руки. Циганков пробиває в руки Анатолію Трубіну. На 43-й хвилині матчу Ласіна Траоре пробиває головою. Руслан Нещерет, його удар парирує Міша Мудрик, випереджає. Випереджає Тимчика, і Тимчик збиває Михайла Мудрика. Це пенальті. Это абсолютно железнобетоннейший пенальти. Миша Мудрик, знаете, Миша до конца пошел. Миша идет до конца. Миша идет до конца. Пенальти. 45-я хвилина матчу. Потрясающий шанс для Шахтаря подвоїть перевагу. Ласіна Траоре проти Руслана Нещерета. Ласіна Траоре робить розбіг, удар по воротах. Руслан Нещерет. Руслан Нещерет парирував удар Ласіна Траоре. Ласіні Траоре не вдається забити, і перша 45 хвилинка на цьому і завершиться. Другий тайм. 44, 45 секунда, штрафний у київського Динамо, його подає Шепелєв. Шепелєв подає кутовий.
З лівого там фланга був кутовий, якщо не помиляюсь, то да. Ні, не Шепелєв, а Циганков. Віктор Циганков, подача. Владислав Ванат, удар головой, гол! Владислав Ванат забиває гол, київське Динамо! На 46-й хвилині матчу підопічні Мірчі Луческу зрівнюють рахунок у матчі. Рахунок у матчі стає рівним, друзі, 1-1. Владислав Ванат після передачі Віктора Циганкова. Зараз вони грають вместе в Жироні. Але саме тоді ця зв'язка й дає результат для київського Динамо. Динамівці відігралися, але вже в наступній атаці через хвилину. Артем Бондаренко, потрясаючий футболіст Артем. Він дуже сильно подобається, знаєте. Це Артем Бондаренко. Потрясаючий футболіст, знаєте, Артем. Такий талановитий хлопчина. Да. Артем Бондаренко. Ну, Артем Бондаренко выиграл борьбу, дал передачу на Георгия Судакова, тот на Михаила Мудрика, Михайло Мудрик, на фланга, Миша, зміщується Михайло Мудрик, удар по воротах, гол! Гол, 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 это Миша Мудрик, это Миша Мудрик. 2-1 стає рахунок, це Михайло Мудрик, Донецький Шахтар забиває. Донецький Шахтар забиває, это Донецк. Это команда с Донецка. Это команда с Донецка. Они это сделали, это робить Михайло Мудрик. Найкращий футболіст того Шахтаря Михайло Мудрик робить результат для донецького Шахтаря. Потрясающий Миша. На 51-й хвилині там Богдан Михайличенко дает передачу на Зубкова. Александр, скидка пятой. Степаненко бьет! Руслан Нещерет парировал удар Тараса Степаненко. Шахтар мог и третий забивать. Потрясающие были моменты у Шахтаря. Ну і кияни також мали момент. То есть Віталій Буяльський там дає передачу на Дубінчака. Тот пробивает по воротах. Но на місці Руслан Нещерет. 69-та хвилина матчу. Якщо не помиляюсь, це була вброс аута. Просто Юхим Конопля просто в борьбу вибиває м'яч. Олександр Караваєв помиляється, Данило Сікан його збиває, Ілля Забарний. Червона картка для Іллі. Ілля отримає червону картку. Ілля не встиг за Данило Сіканом. Ну і Данило Сікан, відповідно, також Дані здорово зіграв у цій ситуації. Ілля Забарний отримав пряму червону картку. Це була 69-та хвилина матчу. А через 5 хвилин команда з Донецька проводить результативну атаку. Идет довга діагональ від Матвієнко. Михайло Мудрик забігає на швидкості Міша, Руслан Нещерет іде на м'яч, але Михайло Мудрик проштовхує м'яч на Данила Сікана, порожні ворота, Даня, гол! Это Данило Сікан.
Это Даня, який забиває абсолютно спокійно. Даня Сікан робить рахунок у матчі 3-1 на користь донецького Шахтаря. Ну і донецький Шахтар цей матч забирає. Кияни в меншості, справедливості ради, намагалися щось зробити. Ось, наприклад, був момент, коли знову-таки той таки Владислав Ванат віддав передачу на Віталія Буяльського, Віталій Буяльський, Віталій Буяльський, передача Караваєв, удар по воротах. Но на місці Анатолій Трубін. Був момент, коли Віталій Буяльський, Віталій Буяльський виходить 1 на 1 на 81-й матчу. Віталій Буяльський, Віталій Буяльський вийшов 1 на 1 з воротарем, але Віталій Буяльський не зміг реалізувати свою нагоду, тому що там, прошу прощення, <laughs> Валерій Бондар зіграв, відповідно, заблокував цей удар. Шахтар на контратаці міг, справедливості ради, четвертий м'яч забивати. Ось были моменти і у донецького Шахтаря, команда з Донецька могла забить, там у Дані Сікана був виход, коли він вже перекидав Руслана Нещерета. Ну, в будь-якому випадку суддя дає фінальний свисток, донецький Шахтар перемагає київське Динамо 16 жовтня 2022 року. Команда з Донецька обіграє київське Динамо з перевагою в 2 м'яча. Друзі. Відповідно, 3-1. Шахтар перемагає. Саме Шахтар Донецьк, відповідно, забирає 3 очка з даного матча. Потрясаючий матч. В цілому вважаю, що Шахтар по ділу все-таки перемагає, але київське Динамо, команда Мірчі Луческу дуже непогано діяла. Друзі, дуже непогано діяла команда Мірчі Луческу. Але, друзі, перемагає саме Шахтар Донецьк. Друзі, я хочу побажати обом командам доброти. Ось дві прекраснейшие команди. Друзі, так скажу, прекрасные команды. Одна с Киева, одна с Донецка. Вот, и только доброты, знаете, и любви желаю обом командам. Вам, друзья, конечно, любви, счастья, доброты. Это самое главное в жизни. Просто быть добрыми, нормальными, светлыми людьми. Вам все, друзья, обожаю, будьте счастливы. Всем пока.